Служба безпеки заблокувала нову схему ухилення від мобілізації чоловіків у Черкасах. Організатора оборудки затримано під час отримання неправомірної вигоди за допомогу у вирішенні питання про ухилення від проходження військової служби.
За даними слідства, організатором оборудки виявився учасник громадського формування з охорони громадського порядку. За шість з половиною тисяч доларів С Ш А він обіцяв оформити фіктивні довідки для подачі їх до військово-лікарської комісії, саме на основі яких і потенційні призовники були б визнані непридатними до військової служби за станом здоров'я.
Також зловмисник обіцяв повпливати на представників Т Ц К щодо прийняття позитивного рішення на користь ухилянтів.
Правоохоронці затримали фігуранта на гарячому під час одержання чергової частини неправомірної вигоди. Нині йому повідомлено про підозру за частиною три статті триста шістдесят дев'ять прим. два Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянки чи одержання неправомірної вигоди.
Під час обшуку було виявлено чорнові списки клієнтів, повістки, виписані на певних громадян, пакети документів для підготовки підробних медичних довідок, банківські картки та готівку.
Затриманому обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з правом внесення застави.
Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та інших учасників оборудки. Заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництва обласної прокуратури.